Доброго дня, дітки! Послухайте віршики про іграшки. Літак. Ми літак самі збудуймо, в небо синє попрямуймо, політаймо над домами і повернемось до мами. Слоник. Спати час, заснув бичок, ліг в коробку на бочок, ліг ведмедик на ослоник. Спать не хотів тільки слоник. Головою хить та хить, каже всім: спокійно спіть. Грузовик. Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Кораблик. Шапка матроска, мотузка в руці. Я тягну кораблик по бистрій ріці. Услід жабенята безпрестанно благають мене: покатай, капітане. Козлик. Козлик в мене є рогатий, я сама його пасу, винесу на двір із хати, в сад зелений віднесу. Заблукає він в саду, я сама його знайду. Дякую за увагу.